Прибуття нових військових сил на українсько-російський кордон говорили сьогодні і на брифінгу ер ен бе о. І з нами на зв'язку Євгенія Токар. Вітаю, Женю. Що про танки розповіли в Радбезі?
Вітаю, Таню. Росіяни невпинно нарощують військову силу біля нашого східного кордону. З кожним днем її лише більше є. Туди вони продовжують стягувати і військову техніку, і армійців. А у небі постійно чути гул гвинтокрилів. Ось зараз ви можете бачити відео. Його вдалося відзняти ростовцям. Областю рухається цілий ешелон танків. Про підвищену активність російської військової техніки заявили і в О Б С Є.
In last week, we have seen an increase of uh, military activities uh, in the border crossing points.
Останнім часом військова активність значно посилилася. Ми постійно бачимо гелікоптери, що кружляють довкола та над прикордонними пунктами.
Uh, and well, when I say in the border, it's in the vicinity of the border crossing point.
Ми також помітили збільшення руху машин. Іноді чутно артилерійські постріли.
We have seen helicopters flying around and, uh, and above the border crossing points.
Здебільшого вони трапляються вночі, але інколи і вдень.
Коментують російську активність і у Р Н Б О, кажуть, що росіяни не полишають терористів без своєї підтримки. Вони зі своєї території гатять градами в бік України синхронно із терористами.
Росія продовжує нарощувати військове угрупування в Ростовській області. Військовослужбовців запасу, призваних на всеросійські збори, направляють на кордон з Україною. Також угрупування Збройних сил Російської Федерації у безпосередній близькості від кордону України збільшено за рахунок бойових тактичних груп.
За інформацією Р Н Б О, сьогодні вночі на Луганщині відбулося бойове зіткнення терористів із нашими прикордонниками. Бойовики стріляли із гранатометів та стрілецької зброї і намагалися втікти до Росії.
Бойовики намагалися перейти на територію Російської Федерації. Українські прикордонники відбили напад та не дали можливості російським найманцям прорватися через кордон.